Я всіх вітаю і бажаю доброго дня. Малята, подивіться на цю картину, який чудовий весняний ранок зображений на ній. Я пропоную вам послухати вірш «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко вгає, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Цей вірш написав наш український поет Тарас Григорович Шевченко. І я хочу сьогодні вам розповісти про цього великого поета. Послухайте, будь ласка, мою розповідь. Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддавати. Підростало те маля і горя не знала. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювати, мудрості вивчати. Ой, і важко було в дяка малому хлопчині, утікав і не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг Тарас кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружному крузі. Так дитинство й пролетіло, Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло вже волосся, та й досі пам'ятає хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово. Тарас Григорович не тільки писав вірші, а ще й малював, був художником. Подивіться, це його картина, називається «Катерина». Ще одна його картина називається «Селянська родина». У нашому місті є парк, який назвали на честь Тараса Григоровича Шевченка. А в парку є пам'ятник великому поету.
Коли завітаєте до парку, обов'язково вшануйте пам'ять видатного українця.